Ви сьогодні забили першими, але згодом пропустили і вже отямитись не змогли. Що завадило вашій команді втримати цей результат на початку, який здобути на початку?
Ну, забили першими, отримали перевагу, потім пропустили. Перший тайм закінчили один один. Е, Помилилися в другому таймі, і це більш нас так розконцентрувало. І хотіли, можна так сказати, забити, зрівняти, але по результату гри трішки не вийшло.
Ви вдруге у фіналі чотирьох поступаєтесь, але все ще маєте змогу поконкурувати з Харковом за бронзу. Як оціните свої шанси на медалі?
Е, Будемо боротися завтра з Харковом за бронзові медалі. Гра покаже.
Також ви зіграли вже з двома колективами, які зараз борються за чемпіонство. Е, З ким було грати важче? Чи маєте, можливо, якихось ще фаворитів у фіналі?
Е, Всі команди по-своєму важкі, всі команди сильні. Ну, в фіналі чотирьох немає слабких команд, я так рахую. Всі команди достойні на перемогу, і кожна команда сильна, когось одного виділити не можу.